Біблійне койнонія.
І це тільки початок. Я колись одного разу прочитав. Брати і сестри, привіт! Це субота ранок, і ми збираємося з пасторською сім'єю до церкви Божого дому. Там буде в нас служіння, бо пастора Сергія в суботу служіння на другу годину. Ми пережили ніченьку, ніченька була складна. Вчора ввечері, десь година одинадцята, почалися вибухи по всьому Харкову. Летіли шахеди. І була одна трагедія, ми навіть чули цей звук, аж вікна дрижали. Один шахед попав в заправку чи в нафтобазу, і якби розлилося пальне по околиці гаряче і спалило, кажуть, десь біля десяти чи двадцяти будинків якби знищені, і одна сім'я має особливу трагедію, бо люди не змогли вийти з будинку. Ціла сім'я і згоріли заживо. Троє дітей, сім'я. Одним словом, це просто, просто трагедія життя людей. У мене таке відчуття було, коли дрижали ці вікна. Це дві великі різниці між тим, коли ми це читаємо в новинах, ми собі навіть уявити не можемо, яке в душах людей це відчуття. Я пам'ятаю, що коли оці вибухи відбулися, то я до того десь щось в інтернеті <laughs> переглядав новини. <clears throat> А от коли вибухи відбулися, в мене таке відчуття, що якби треба добряче помолитися перед тим, як ти лягаєш спати. Таке відчуття, знаєте, що якби це лотерея війни, ніколи не відомо, до кого вона прилетить і кого вона забере. Треба, по-перше, добре-добре заручитися підтримкою Божих ангелів Господа, щоб вони оберігали. А з другого боку, завжди, як Писання говорить, треба бути готовими, щоб зустріти Господа, коли б твій день останнім не був. Отже, але ми пережили, слава Богові, Господь оберігає своїх святих. Шкода, що люди погибли, що майно багато якби зруйновані. Вчора був день, коли до декого з харків'ян прийшла ця біда, забрала житло. Все, що люди заробляли ціле своє життя, то в них вже цього немає. Що буде з ними далі, <coughs> невідомо. Куди вони переселяться, хто їм буде допомагати.
Російський агресор руйнують наше місто, місто Герой Харків. Але ми вистоїмо, але ми переможемо.
Ми збираємося на служіння. Вчора мене лікували в цьому домі, бо щось я трошки закашлявся. Пастор зробив мені ванну, приготував шампунем. Сестра Олечка, яка зараз піклується сніданком, дала мені різні мікстури, благословений дім. Зігнав я з своїх кімнат цих донечок прекрасних, це Лізочка, благословена доня.
Це дали мені краще місце, так що Євангелія, вона у всьому, як на проповіді, так в ділах служіння, так і в взаємних наших відношеннях. Так має бути у святих. Слава Богу. Отже, переносимося зараз помаленьку в Божу церкву, де після цієї складної ночі зійдуться люди, брати і сестри, які, напевно, також дякують Богові за те, що вони пережили цю ніченьку, що Господь їх оберіг. Тут люди живуть одним днем, і коли вони пробудилися зранку, вони всі вдячні за це, що в них є ще один день. Я думаю, це є з одного боку трагічне відчуття, скажімо, того, що люди переживають, але з другого боку, напевно, воно по-своєму і духовне, бо так наказав Господь нам, щоб ми дякували за кожний день, і щоб в нас було оце відчуття життя одного дня, а не цілого абстрактного нашого життя. Пастор Сергій пастує мешти, йду я пастувати свої мешти. Сьогодні в Дім Божий, амінь. Вчора були підготування дров, брикетів, а сьогодні йдемо говорити Боже Слово.
Так, амінь, амінь.
Амінь, амінь. Всі чепуряться до виходу, і я також от такий весь пристойний. Сьогодні особливий день. Молитва царю царів і спільність Святому Дусі. Всіх Божих святих. Ми, ми приїхали на служіння за кілька хвилин. Отака в нас зустріч. Це приміщення церкви. Щось зараз буде. Господь, закрий, покрий і хорони в ім'я Ісуса. Так, у нас підготовка до служіння. Кожний раз щось міняється, щось прикрашається. Команда на горі готується. Отже, дорога церква, наш пульт, колишній церковний. Хочу показати, що він в служінні, і ми молодці, слава Богу. Ми думали його там продавати, але потім знайшлась краща нагода. Слава Богу. Так що пастора нашого покращується служіння, набираються обороти, приходять люди. Алілуя, слава Богу. Так що я дуже радий.
І проектор.
І проектор, да? Слава Богу. А, ще й проектор наш з церкви, слава Богу. Це найкраще примінення, яке тільки могло би бути. Алілуя. Так що по чуть-чуть, по чуть-чуть наші лепти є в різних служіннях. А оце знайомі картини нашого братика Жені з нашої церкви.
Да.
Так що вони висять в приміщенні церкви. Женя, брат, ти благословений. Бачиш, слід твій, твого служіння також є по всій Україні, на самому сході. Слава Богу. Ось таке повідомлення вивішила Божа церква, щоб не плутали з гуманітарною місією, хоча насправді багато видає церква і пастор гуманітарки, але щоб в людей були правильний намір. От така от історія.
Мы говорим, в реальностях разных, говорю, Харьков и, вот, и что-то там другое, Европа, там, Америка какая-то, вот, да. Говорю, это две разные реальности. Говорю, мы вот, говорю, Пережили, я говорю, поблагодарили Бога и просим, говорю, Господи, дай нам еще возможность и шанс еще одну ночь пережить и остаться живыми. Да, вот для чего мы с вами, ну что делать? А вот есть люди, говорю. И это самая большая ценность, которую сегодня Бог доверил нам, каждому пастырю, понимаете? Вот. Так что я хочу сегодня вместе с вами помолиться, чтобы сегодняшнее служение, прежде всего, знаете, было для нас этим встречей, понимаете, вот, с нашим Небесным Отцом. Отцовского сердца каждого, кто пришел на это место. Мы уповаем на Тебя.
Ти бачиш все, Господь, що є в наших серцях, ці болі, ці страждання, переживання, Боже, страхи, Боже. І ми, Господь, віддаємо їх Тобі, Господь, і молимо і просимо, Боже, Господь, врачуй з нашими серцями.
Мы благодарим Тебя, славим великого всемогущего Отца, Сына и Духа Святого. Аминь.
Сестричка, скажіть, що ви тільки що говорили. Ви живете там, де?
А мы живем недалеко от Масельского, находится мой дом. И сегодня без четверти два, без четверти двенадцать, два шахеда, я слышала гул этот.
Угу.
Рвануло так, был страшный взрыв. И пламя такое было, я не могу вам передать. Страшно было, очень страшно. Но уже утром выступил наш Терехов и, ну, объявил, что вся улица сгорела, большая часть, пятнадцать домов, девять вщент сгорели, погибли люди, двести, да, буквально недалеко от меня, буквально.
Це біля вас було, да?
Ну, страшно, очень страшно. Господи, упаси и сохрани. Дай нам силы, здоровья, дай нам терпение, отведи эту навалу. Господи, спаси и сохрани.
Да, хай Господь збереже. Слава Богу, що береже.
Ой, страшно.
Если бы вы знали, как я рад вас видеть. В эпицентре вчерашних ночных событий они видели, как это все происходило, как эта река просто-напросто огненная шла на эти дома. Я просто с самого начала просто молю моего Бога и прошу, знаете, чтобы Его отцовская рука, она прикоснулась сегодня к каждому из вас и каждый из вас. Чтобы Его Святой Дух, Он просто-просто пришел на это место и успокоил каждое сердце.
Знаєте, для чого я приїхав сюди? Пастор каже, підтримати, допомогти. Ні, друзі. Я приїхав зцілитись. Зцілити своє серце. А знаєте від чого? Від комфорта, від цивілізації, від ложного спокою. Коли вчора ми в домі пастора були, і там так добряче бабахнуло, а потім ми побачили в новинах, що це коштувало іншим людям. У мене був такий момент, що я настрашився трошки, ну ніби мужик, ніби вже чув це не один раз, але все рівно, знаєте, по душі так шкрабе. Ходжу, молюсь і думаю, треба ще раз помолитись на ніч. Нехай, Господи дорогий, буде Твоя кров над Твоїми дітьми, Твій захист над всіма нами, над всіма братами і сестрами в першу чергу. Але Господь також гляну своє серце, чи я готовий сьогодні подивитись Тобі в лице, якщо Ти забереш мене, якщо Ти це дозволиш. Пішов в трепеті спати. Знаєте, душа по-людськи хоче втікати, хоче, кожен з нас хоче в безпечне місце.
Але з другого боку я собі думаю, ну я то втічу, а ви, а оці мої брати, ці мої сестри. Тому в якійсь мірі я називаю це причастям. Знаєте, як є причастя тіла і крові Христа, як написано, один хліб, одна чаша, і ми всі беремо участь в одних таїнствах. Так само є такі нецерковні таїнства, які називаються горе, біль, страдання. Багато людей вірять в Бога, але не знають, що з ним робити. І тож сьогодні я буду говорити про цю істину з Писання. І я так дякую тобі зараз, Ісус, за це, що це слово приходить так легко в життя цих людей. Я бачу, Господи, як двері їхні відкриті для Тебе, як з радістю вони вже відкрились і просять Тебе в своє життя. Так війди, Господь, всі ці кімнати, які до цього часу були закриті для Тебе, Господь. Ти Господь всього нашого життя. Царюй, Господь.
Такий великий Бог, а так близько, ти так близько в серці моїм, хоч небо над землею так високо, а ти близько в серці моїм.
На дверях церкви висить повідомлення, що тут гуманітарку не роздають.
Нет, это благословение.
Да, але це благословіння. Все ж таки роздають, що як благословіння Боже. Записують там кому що, бо гуманітарна місія просить. Так що, слава Богу, не дадуть з голоду померти в церкві Божій. І хай так буде.
Благословенный, храни вас Господь.
<laughs> Наші брати, наші сестрички, все з Богом, щасливенько вам.
Все, будьте благословенны.
Щасливенько вам. Мої добрі брати і сестри, то є третій день завершення мого такого місіонерського мініатюрного кола, коли я в Харкові є. Ми завершили день служінням в церкві пастора Сергія. Була велика група нових абсолютно людей, які от недавно прийшли до Господа. Так приємно дивитись на ці духовні ясла в церкві пастора Сергія. Вони ще не вміють так молитися глибоко в Дусі Божому, але вони такі спрагнені, так шукають Господа. Зараз цей вечір менш більш тихо, то і десь годинка дев'ята. От, русські сидять, як щурі. Вчора натворили великої біди в місті Харкові, обстріляли там нафтобазу, як вони цілились, не знаю, але факт такий, що розлився дуже сильно дизель палаючий, лився рікою і спалював по обидва боки всі хати, які були напроти. З ближніх хатів люди так і не встигли вистрибнути. І в Харкові ціла трагедія, не просто, знаєте, загибель сімох людей, де кожне життя воно є цінним, а загибель цілої сім'ї, де мама пробувала сховатися в ванні, і тато пробував знайти якийсь вихід, і так всі вони загинули в обнімку зі своїми дітьми. Спалені кісточки, мало що схоже на людей.
І знаєте, це прийшов дуже до того смутку, який був харківчан, ще більше прибавилося смутку. І разом з тим, знаєте, такий образ нелюдів, оті, які живуть за східним кордоном. Ну, не знаємо, чому так є, чому оцей демон комунізму так сильно застлав очі, скажімо, цим людям. Але з другого боку, друзі мої, при всіх страхах, при всіх болях, бідах, які тут є, знаєте, з'явилась в мене думка, що в війни все ж таки є своя духовна сторона. Вона є великим таким, знаєте, несвідомим вчителем, яка заставляє людей бути духовними. Що значить заставляє людей бути духовними? Хочеш, не хочеш, вона навіть невіруючих змушує задавати собі питання. Таке от, що життя насправді недовге. І, напевно, невіруючий він буде, напевно, питати внутрішність свою, а для чого я живу? Для чого я живу на, на цій короткій землі? І, можливо, дуже коротким буде моє життя. Віруючий задасть собі питання, чи дійсно я йду Божим шляхом і чи я готовий встати перед лице Боже от в будь-який момент, от навіть в цей наступний вечір там, чи через вечір. Знаєте, знаковим моментом цієї духовності під час війни є те, що люди живуть одним днем, вони дякують Богові за цей день. Хто вміє дякувати, хто не вміє дякувати. У нас у Львові, друзі, трошки інакше. Там погриміло, і за тиждень люди вже забули, вернулися в своє життя. Але я хочу все пару слів сказати відносно самої церкви, братів і сестер. Навіть нашу церкву десь не обминають певні такі склоки духовні. Є люди, які умудряються, розумієте, саме в цей час важкий знаходити якийсь свій егоїзм, своє, роздирати тіло Христа, скандалити, обмовляти і так далі. Ви знаєте, чому це все відбувається, друзі мої? Чому ця неадекватність духовна? Тому що, друзі мої, вони там, у Львові, але вони не тут, в Харкові. Якби так пару разів гримнуло над їхнім домом, вмить рот би закрився, вмить би душа смирилася, і людина би почала думати насправді над тим, що саме суттєве є в її житті. А в її житті саме суттєве – це той один день, який вона може провести зі своїми близькими рідними людьми. Або, як ми говорили день перед тим, прожита ніч в теплі – це велика цінність і велика знахідка людей там в Лимані, там в Куп'янську. Завтра ми встаємо в шостій годині, і нам ще кілька годин їхати до того самого Куп'янська. Там буде служіння, там є пастор Юрій. І він би таку от розмову чув про нього. Радий був би і сам, напевно, вже поїхати, тому що там все гірше і гірше з кожним днем жити. Але він ділився такою думкою, ну от він поїде, а люди не зможуть виїхати, ті, які в церкві його є. І церква, виявляється, сьогодні, це є не просто місцем, де люди там піднімають руки, виконують свою там якісь релігійне задоволення мають. Це є місце єдиної надії, єдиної спокою душі. Це місце, звідки люди, люди дивляться в вічність, і вони знають, що на цій землі є ще щось добре. Так от, коли ти все це переживаєш, коли ти причащаєшся тим причастям всенародної болі, всенародного страху, після цього причастя тобі вже не хочеться ні пліткувати, тобі не хочеться ні грішити якоюсь гордістю, амбіціями.
Тому що ти знаєш, в будь-який момент ти станеш перед Божим лицем. Тому я і кажу, і це те, що я пізнав, що в війни своя є дуже сильна і духовна сторона. В якійсь мірі я так відчуваю, не знаючи, чого я сюди їду, чого мене Дух Святий веде. Напевно, я на цей раз приїхав за цим глибоким откровенням, що в війни є своя духовна сторона, Війна духовна в якійсь мірі. Зрештою, як і хвороба, яка може прийти в життя кожного з нас, інші якісь обставини, скажімо, які заставляють, а я би сказав так, помагають нам думати про те, для чого ми живемо. А це прості елементарні біблійні питання, ці ті теми і поняття, з якими Бог хоче спілкуватися з нами в молитві. Як тяжко до цієї молитви дойти, бути вірним таємній кімнаті, якщо, друзі, ми живемо в безпечному місті. І як легко біжить людина тоді, коли вона знає, що там загинув сусід, там зруйнували дім. Так що, хочете, не хочете, друзі мої, але навіть в нещастях є своє щастя, навіть в біді є своя надія. Давайте ми дійсно використаємо той час тяжкий, який в нашому житті є, щоб ця духовність, вона проникла в наше серце, щоб ми запам'ятали собі під час цих трагедій, під час тих закінчених випадково, от навіть життів людей ще вчора ввечері, які так само, як я, в Харкові лягали спати, і ви, та як у Львові лягали спати, але не проснулися, і вони не дійшли до наступного дня. Тому, друзі мої, дякуємо Богові за все. Єдине, що дуже сильно прошу, пам'ятайте, що життя коротке, що Бог дуже близько і може бути швидкий момент, і ми будемо з ним от вмить говорити про те, як ми прожили цей день, як ми спілкувалися з людьми. І не дай Бог, щоб вічність вона схопила нас тоді, коли ми в сварці з іншими людьми, коли ми в люті, ненависті, коли ми займаємося ділом розбрату, розділення. Не дай Господь. Сьогодні, коли є ця війна, потрібно займатися іншими речима, служінням віри, служінням любові, служінням молитви. Оце є те служіння, яке Господь сьогодні призвав нас. А якщо ми в розділеннях і розбратах, то це є подвійний гріх. Це просто подвійний гріх в, е, якби, ну, в напрямку навіть тих людей, які сьогодні гинуть. Тут в Харкові, я не знаю, мені здається, у Львові так не є. Тут ті люди, які приходили з церкви, в них кожний хтось служить в армії, в них кожний хтось на війні. І всі приходять ще в церкву, щоб вижили їхні ближні, щоб вижили їхні ближні. От це є тема і причина, чому люди приходять в церкву. Не подивитись десь на неадекватність, як вони вважають, там якихось служителів чи ще когось, а всім разом молитися до Бога про спасіння і триматися один одному. На цій думці, думці залишаю вас, друзі мої, в цей ваш вечір чи ранок, не знаю. Я йду до молитви, буду проникатися цим откровенням сьогоднішнього дня. І завтра Бог буде щось нове говорити.
І як сказав, якби Соломон мудрий каже, ліпше, щоб серце твоє було в домі печалі, ніж в домі радості. Бо в домі печалі твоє серце стає мудрим, а в долі, а в домі радості, ну воно дурніє, воно пустіє. Будьте благословені, любі, з Богом.